Це їн-практика. Якщо ви думаєте, що просунута практика йоги – це там, де все дуже швидко змінюється та всі стоять на руках, то спробуйте цю практику. Давайте почнемо з загальної розминки хребту. І ми почнемо в позі на четвереньках на руках та колінах. Тому по-своєму ставайте в позу на четвереньках, поставте коліна на ширині стегон або ширші і руки трошки ширші за плечі та широко розправте пальці рук. Ми почнемо з кішки корови. На наступному вдиху повільно живіт тягнеться до підлоги, груди розкриваються, звузьте лопатки та підійміть підборіддя. І на видиху повільно округлюємось через поперек, через середню і через верхню частину спини. Розводимо лопатки та дозвольте голові тут бути важкою. Тепер на вдиху прогинаємось через нижню, середню, верхню частину. Розкриваємо груди, підіймаємо підборіддя і на видиху прогинаємось через нижню, середню та верхню частини. Давайте зробимо ще пару разів дуже повільно, заплющіть очі та відчуйте кожен хребець окремо. Зробіть довгий вдих, повільно прогинаємось та розкриваємось. І на видиху повільно округлюємось. Давайте ще один раз глибокий вдих. Прогинаємось, кожного разу проводимо свідомість спочатку до нижньої, середньої, потім верхньої частини. Розкриваємо груди і на видиху так само округлюємось через нижню, середню та верхню частини спини. На вдиху повертаємось до прямої спини. І на видиху залишаємося тут. Зробіть видих через рот з полегшенням. І просто переведіть руки до колін, сідайте на п'яти у ваджрасана. Нахиліться до однієї сторони, випряміть ноги вперед. Проверніть сідниці всередину. Стегна всередину, сідниці назовні. Поставте ліву руку біля себе, нахиліться до лівої сторони, зігніть праве коліно і відправте праву п'яту біля правої сідниці. І поверніться до центру. Це називається поза героя або супта вірасана на одну сторону, тобто арда супта вірасана. І тепер декілька, декілька опцій тут. Ви можете залишатися тут у позі сидячи, або, можливо, якщо це відчувається вже як забагато, ви можете взяти подушку або йога-блок і підкласти щось під стегна, щоб трошки приблизити підлогу до себе, щоб звільнити напруження непотрібне у стегні тут. Або якщо ви відчуваєте себе тут доволі комфортно, ви можете піти, ви відчуваєте, що ви можете піти трошки глибше, ви можете поставити руки за стегна, або, можливо, поставити передпліччя.
на підлогу. Ви можете також взяти подушку і покласти подушку під хребет і повністю лягти на підлогу, на подушку або на підлогу. Якщо це не відчувається комфортним, будь ласка, поверніться до пози сидячи. Їн-йога сприяє міофасціальному релізу або відпущенню. Міо – це м'яз, а фасція – це прошарок між шкірою та м'язом. Це те, на що впливає саме їн-йога. Зазвичай в повноцінній практиці їн ми затримуємось в позі приблизно на три-п'ять хвилин. У нас коротка практика, тому давайте зробимо ще пару дихань. Зробіть ще один вдих і видих через рот. І якщо ви знаходитесь в позі лежачи, як я, поступово почніть підіймати груди спочатку на лікті, на передпліччя, потім на руки, потім повертаємось до пози сидячи, нахиліться на ліву сторону і випрямите праву ногу вперед. І ми одразу підемо в іншу сторону. Поставте праву руку біля себе, нахиліться до правої сторони, зігніть ліве коліно, ліва п'ята біля лівого стегна і поверніться до центру. І тепер всі ті самі опції, які були на попередній стороні. Ви можете щось підкласти під стегна, або поставити просто руки, або навіть лягти. І відчуйте різницю у лівій та правій сторонах. Можете заплющити очі і привести свою увагу до дихання. Зробіть ще один глибокий вдих і видих через рот. І поступово почніть підводитись. Якщо ви на спині лежите, поставте передпліччя, лікті на підлогу. Потім поставте руки, підійміть груди, повертаємось до центру, нахиліться до правої сторони і випрямте ліву ногу. І давайте просто потрусимо тут ногами, щоб відпустити будь-яке напруження.
Тепер схрестіть гомілки, зігніть коліна, покладіть руки перед собою, переводимо вагу тіла вперед, повертаємось в позу на четвереньках. І для наступної пози, якщо у вас є поряд йога-блоки, або замість йога-блоків ви можете використовувати декілька книжок, поставити декілька книжок приблизно на ширині плеч або йога-блоки, або так само ви можете взяти подушку і просто покласти подушку по центру килимку. В будь-якому разі поверніться у позу на четвереньках, переконайтеся, що блоки приблизно на ширині плеч. Можливо, в моменті вам треба буде їх поправити, це абсолютно нормально. Тепер зігніть лікті, поставте лікті та тріцепси на блоки, з'єднайте долоні разом, зробіть тут вдих. І на видиху дозвольте вашому серцю та грудям просто відпуститися до, ближче до килимку. Зробіть ще один вдих. І видих через рот. Наступний вдих, натисніть ліктями у блоки або у ваші книжки, підійміть груди. І на видиху поверніть руки на підлогу, приберіть ваші блоки або книжки, що у вас є на підлозі. Потім по-своєму просто перевертайтеся та лягайте на спину. На спині зігніть коліна, приведіть коліна до грудей, обійміть себе. Відпустіть ступні на підлогу, розкрийте руки широко до сторін. На вдиху зовсім трошки підійміть стегна від підлоги, відправте стегна до правої сторони і на видиху коліна до лівої. Відправте погляд до правої сторони. На вдиху повертаємось до центру. На видиху залишаємося тут. І тепер так само трошки підійміть стегна, відправте стегна до лівої сторони і відпустіть коліна до правої сторони. І погляд до лівої руки.
На вдиху повертаємось до центру. На видиху приведіть коліна до грудей, знову обійміть себе. Ви можете зробити тут невеличку шавасану або просто посидіти в тиші, помедитувати, зробити невеличку дихальну практику. Дякую вам велике за те, що приєдналися до мене на це заняття. За повними їн практиками, медитаціями та дихальними практиками я запрошую вас на свій Patreon і бажаю вам гарного дня.